Про перемовини, які будуть відбуватися завтра у Стамбулі. Адже російська делегація буде в четвер в Туреччині і буде чекати на українську делегацію. Таку заяву зробив Пєсков. Ну і знову ж таки в мережі вже почали це обговорювати, нібито все ж таки Пєсков натякає, що Путін не прилетить у Туреччину. Кремль визначить склад делегації лише після рішення диктатора Володимира Путіна. Таке Пєсков вчора заявляв, хоча вже готується до зустрічі з Україною. Поки офіційні особи не розголошують, хто буде присутній в Туреччині 15 травня, про це заявив речник російського диктатора Володимира Путіна Дмитро Пєсков у коментарі своїм пропагандистським ЗМІ. На запитання журналістів, коли стане відомо, хто увійде до складу російської делегації на перемовинах в Туреччині, чиновник відповів коротко. Далі цитую. Поки що не розкривали. Коли буде вказівка президента Путіна, диктатора Путіна, тоді ми це зробимо, заявив Пєсков. І речника також попросили прокоментувати слова президента України Володимира Зеленського, який висловив готовність до прямих переговорів із Путіним у Туреччині. Натомість Пєсков заявив, що Росія зосереджена на зустрічі делегацій, тобто не лідерів держав. За його словами, саме Путін запропонував формат перемовин делегацій, які мають відбутися вже у четвер. Він додав, що російська сторона прибуде на зустріч і буде чекати на українських представників, що натякає на відсутність самого ж Путіна. Послухайте, ми оцінюємо тільки заяву Путіна, який запропонував провести переговори делегацій у четвер у Стамбулі. Наша делегація буде там і буде чекати на українську сторону, сказав він. Ну а раніше в Росії також розповідали, про що збирається говорити з Україною на запланованих переговорах у Туреччині. Серед ключових тем це питання сталого врегулювання конфлікту, територіальні питання, також визнання нинішніх реалій на фронті. Ба більше, з'являється інформація від деяких видань про те, що Лавров може очолити російську делегацію в Стамбулі замість Путіна. Ймовірно, Кремль відправить очільника МЗС РФ Лаврова, а також радника Ушакова, про що йдеться, також з вами будемо обговорювати, адже російську делегацію в Стамбулі замість Путіна, ймовірно, очолить Лавров. Речник Кремля Пєсков під час щоденного брифінгу відмовився коментувати пропозицію Володимира Путіна про зустрічі з самим же Путіним 15 травня. Однак, за інформацією джерел близьких, стало відомо, що охорона Путіна не планує його візит до Туреччини. В принципі, це і не дивно. Натомість кремлівський повітряний загін готує рейс до Стамбула для глави МЗС РФ Лаврова, також радника Кремля із зовнішньої політики Ушакова. І також у Путіна, як зазначають і пропагандистські ЗМІ, запланована низка зустрічей в Кремлі саме на 15 травня. Однак, зазначає видання, в разі малоймовірної особистої домовленості з Дональдом Трампом рішення про візит російського диктатора може бути прийнято у будь-який момент. От така інформація нині з'являється, проте розуміємо, що Дуже мало ймовірно, що Путін все ж таки поїде до Туреччини і відбудуться прямі перемовини між лідером нашої країни Володимиром Зеленським, а також рашистським диктатором. Хоча вчора Зеленський також давав коментарі і журналістам, коментував, що ж буде, якщо Путін не прибуде, як будуть відбуватися зустрічі, хто з ким буде зустрічатися. Зокрема, він зазначив, що зустрінеться із президентом Туреччини Ердоганом, і важливі перемовини між ними також будуть відбуватися. Щодо зустрічі в Стамбулі також певні коментарі вже з'являються, і далі будемо з вами обговорювати.
Так, дійсно, Володимир Зеленський не мовчить, тим більше дипломатична перевага, якщо можна так висловитися, на його боці. Він повністю відкинув будь-які передумови, готовий сам зустрічатися. Ну а Путін, звісно ж, забоявся. Вже жартували на деяких телеграм-каналах, що немає просто в Туреччині такого довгого кілометрового стола, де би Путін сидів з одного боку, а його опонент з іншого. І, власне, напевно, 99% того, що Путіна, звісно ж, там не буде. Якщо ж Путін не приїде до Туреччини, це буде виглядати як його повна поразка, говорить глава української держави. Він очікує від потенційної зустрічі із російським диктатором таких результатів, як припинення вогню та обміну всіх полонених. Ми, звісно ж, також дуже б цього чекали. Інші заяви Володимира Зеленського. Домовитись про все зараз неможливо, але треба знайти спосіб зупинити війну. Україна і Росія не довіряють одне одному, тож потрібні зовнішні гаранти на кшталт США. Зеленський закликав до нових санкцій проти РФ від США та ЄС. Очевидно, цілком. Війна не може тривати 10 років, це надто дорого для всіх. Коментувати нічого, звісно ж. Єдиний сенс зустрічі – політична перемога, тобто припинення вогню та обмін полоненими, сказав Володимир Зеленський. Якщо я зустрінуся з ним, ми повинні вийти з політичною перемогою, припиненням вогню, обміном всіх полонених на всіх полонених або чимось подібним. Ну і, власне, ось така ситуація. Український президент заявив, що наразі ніхто не знає, як довго ще триватиме ця війна, і це очевидно. Але не 10 років Україна не витримає, це коштує дорого для всіх, не тільки для друзів, але й для ворогів, сказав Володимир Зеленський. Ну і про те, як готується візит української делегації до Туреччини, сам же Зеленський говорив у вечірньому зверненні. Щоби не переказувати його слова, давайте слухати перше джерело.
Дорогі українці, українки, зараз в Харкові тривають роботи після удару російського дрона. Попередньо люди не постраждали. Це був черговий російський удар по енергетичному об'єкту, абсолютно цивільному об'єкту. Росія в своєму дусі, коли всі від них чекають відповіді про припинення вогню та про прямі перемовини, вони відповідають новими ударами і штурмами. Єдиний, хто затягує війну, єдиний, через кого війна почалась, Через кого вона триває, це саме Росія. Весь світ це розуміє абсолютно, тиск потрібен. Тиск, щоб в Москві перестали думати, наче світ ще може зачекати. Потрібне закінчення війни достойне та справедливе. Росія багато говорить про прямі перемовини, а коли доходить до справи, вони ховаються. Треба вирішувати. Треба вирішувати з тим, від кого дійсно залежить, що буде далі. Зараз наша команда активно готує візит в Туреччину. Сьогодні позицію України ми дуже детально представили всім нашим партнерам. Я хочу подякувати за підтримку. Дуже важливий кожен сигнал, що потрібне припинення вогню. Тривале і безумовне. Дуже важливий також і кожен сигнал, що потрібні прямі перемовини і на найвищому рівні. Саме Путін в Росії все визначає. Саме він має вирішувати питання війни. Це його війна, тому і перемовини мають бути з ним. Я хочу сьогодні відзначити заяву лідерів країн Північної Європи, країн Балтії. Я хочу подякувати за підтримку, в тому числі за підтримку перемовин. Загалом європейські лідери роблять сильні заяви, роблять дуже сильні кроки. Я хочу подякувати за це ще раз. Знаємо думку, зокрема, і Китаю щодо підтримки припинення вогню і перемовин. Сполучені Штати ясно і недвозначно говорять, що лідери мають зустрітись. Україна абсолютно готова до дійсно ефективного формату розмов. Була у мене доповідь сьогодні міністра закордонних справ України щодо його контактів з нашими партнерами і відповідних наших планів. Керівник Офісу президента фактично весь день в перемовинах. Був також сьогодні із доповіддю міністра оборони України. На його рівні теж є відповідна важлива комунікація. Ми працюємо, щоб позиції України були сильними, щоб дипломатія була результативною. Важлива і внутрішня ситуація в Україні. Все, що потрібно для стійкості нашої держави, для забезпечення людей. Була сьогодні доповідь керівника Державної податкової служби України пана Кравченка щодо протидії тіньовим схемам і забезпечення фінансової стабільності України. Для всієї нашої держави це дуже важливо. Хороші є результати, і попри війну, і не дивлячись на будь-яку дипломатичну турбулентність, всі соціальні виплати в Україні забезпечені. Так буде і далі.
Я хочу подякувати всім, хто з Україною. Слава Україні!
Героям слава!
Традиційно героям слава.
Ну і далі будемо знову ж таки говорити про міжнародну політику, про те, як Рютте і Ердоган обговорили зусилля для припинення війни Росії проти України. Зокрема, Туреччина рішуче підтримує припинення вогню у війні Росії проти України і вважає, що можливість для встановлення миру не повинна бути втрачена. Про це заявив президент Туреччини Ердоган під час зустрічі із Марком Рютте, передають наші колеги з посиланням на директорат з комунікації адміністрації президента Туреччини. Далі цитую, що сказав Ердоган. Туреччина активізувала свої зусилля для завершення українсько-російської війни шляхом встановлення тривалого та справедливого миру. Туреччина рішуче підтримує встановлення всеосяжного припинення вогню та дотримується своєї позиції щодо того, що НАТО не повинно бути частиною цієї війни і можливістю для миру не повинна бути втрачена, сказав Ердоган. Зазначається, що під час зустрічі обговорювалися і відносини між Туреччиною і НАТО, розвиток подій щодо війни між Україною та Росією, також регіональні та глобальні питання. Ердоган запевнив, що Туреччина продовжить робити все можливе, щоб НАТО залишалося сильним, попри внутрішні та зовнішні виклики. Ну і крім того, також важливо зазначити, що певні коментарі дають і Сполучені Штати Америки. До прикладу, напередодні ми обговорювали ті заяви, які лунали від Віткофа, що він знову ж таки рашистську пропаганду повторював, проте є вже певні заяви і від Кіта Келлога, адже перемир'я, окуповані території, контроль над ЗАЕС. Спецпосланник Трампа окреслив дорожню карту Сполучених Штатів для перемовин у Стамбулі. Так, Кіт Келлог в ефірі Fox Business озвучив також питання, які мають бути підняті на зустрічі української та російської делегації 15 травня. Про цю дорожню карту повідомили Україні, Росії та членам НАТО. Що ж йшлося? Повне припинення вогню у небі, на землі та на морі, що включає заборону і на удари по інфраструктурі. Майбутнє анексованих Росією 5 регіонів. Сполучені Штати вважають відправною точкою задля цього заморожування лінії фронту. Окрім того, також йдеться про управління ЗАЕС, допомога Сполучених Штатів, запуску станцій, також повернення українських дітей, депортованих до Росії. Відмова від вступу до НАТО, принаймні найближчим часом. Ба більше також йдеться і про розміщення британського, французького, німецького і польського контингентів на заході від Дніпра, а також миротворчих сил на сході для контролю за дотриманням режиму припинення вогню. Окрім того, Келлог додав, що Сполучені Штати Америки готові запровадити жорсткіші, ніж будь-коли санкції проти Росії, щоб змусити її припинити бойові дії.